Нет, здесь то же самое.
А, х- Хорошо, то есть по сути у нас вот уже мне есть что рассказать. Два способа есть.
Конечно.
Первое, либо э, вменяется сто восемьдесят пятая статья, либо же э, составляется протокол свидетеля о том, что человек не хочет предъявлять документы.
Либо, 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 третий путь — это э, коммуникация.
Либо договорились, да.
Да.
Мы говорим сейчас про то, что не смогли они договориться по какой-то причине. Э, теперь смотрите, в каком, в какой ситуации, опять же, вам патрульный полицейский звонит, говорит, что мне делать? Там сто восемьдесят, ну вот он, э, вы ему посоветуете быстрее что?
Ну не можемо, послухайте, ну не можемо, не можемо ми вам так сказати, зрозумійте.
сто восемьдесят пятую вменить или не можете?
Универсального рецепта тут не
Э,
Так, це ну, на, на те, на те є таке поняття, ви ж правильно кажете, на те є поняття розгляд.
существует. Все индивидуально.
Якби, якби не, бу- не було такого моменту, якби не було такого поняття, як розгляд, а були б там чіткі алгоритм, людина там не поверну, повернула чи не повернула, все, двойка, там, штраф і так далі.
да. Да.
На те є розгляд. Все, справа розглядається. Так само, як розглядаються всі подальші дії. От і все.
Отлично. Вот смотрите, мы уже пришли к очень большому консенсусу, ну, пониманию, да.
Да.
А теперь вот такой момент. Может ли водитель, ну вот он оказывается, вот он осознанно почему-то решил, что он не нарушал, да?
Так. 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 Так.
Может ли он попросить инспектора пригласить двух понятых и составить протокол о том, что он отказывается показывать документы?
Водій, інспе...
Он говорит, что я веду себя абсолютно адекватно.
Так.
Вот, я прошу, я считаю, что я не нарушал, пожалуйста, пригласите понятых, составим протокол.
Так, але дивіться, ще, ще є такий момент. Якщо особа не має права керування, ну, не підтверджує своє право на керування транспортним засобом, тобто не має там посвідчення водія, не має реєстраційний талон, то вона має бути відсторонена від керування транспортним засобом. В такому, ну, якщо ми говоримо конкретно про машину, я вважаю, що в такому випадку справедливо було б, щоб інспектор попросив людину там вийти з машини і транспортним засобом не керувати, тому що фактично ця людина не має права керування.
Ну, вийти з машини немає права вимагати, тому що ви, сидіти в машині – це вже не керування.
Логічно? Логічно.
А керувати можливо, ви праві отчасті, оскільки в нього документи є, але немає вескої причини е, показувати їх.
Ну, а? Так. Чому? Ну, послухайте, ну ми ж з вами хочемо якогось
Розумієте?
А,
нормального цивілізованого рішення.
Совершенно верно. Ми хочемо, щоб це цивілізовано.
Ну, що значить, ну, поясніть, поясніть мені, поясніть мені, що цивілізованого в тому, щоб не показувати.
Угу.
Давайте звернемось до якихось міжнародних інших практик, ми можемо завжди щось порівняти. Покажіть мені, будь ласка, якийсь інший цивілізований е, приклад, чому поліцейському мають не показувати, чи яка може бути аргументація, як, наприклад, як у мене, як у поліцейського, враховуючи, що там, ну, ситуації там в країні, що в країні йде війна, що там е, досить там високий рівень злочинності, можливо.
Угу. Угу.
Е, у мене, як у поліцейського, дійсно викликає підозру громадянин, який не хоче представлятись, не хоче показувати собі там ні документів, ні аргументувати своїх дій. Я, як поліцейський, вважаю, що якщо громадянину немає чого приховувати, і громадянин абсолютно, він е, нічого не порушує, у нього все добре в житті, він нормальний, свідомий громадянин, який там вірить в країну і так далі, хоче жити в цивілізованій країні, цей громадянин абсолютно без проблем покаже: так, добрий день, тримайте, будь ласка, от мої документи. Все окей, окей, будь ласка, їдь, може, може їхати, будь ласка, їдьте. І поліцейський так само може спокійно зробити йому там, не, мова не йде про виписування постанови, наприклад. Поліцейський може йому сказати: друже, ви не увімкнули там поворотник, будь ласка, будьте уважні. Все, проїхали, увімкнули. От, от і все. І це, і це най-, найпростіший алгоритм.
В, в общем, это понятно. Э, Мы, с-
І теж треба, треба розуміти, треба мати готовність нести там теж відповідальність за свої дії. Якщо ви знаєте, що ви свідомі того, що ви порушили, будь ласка, скажіть, так, я порушив, постанова, окей, підписався, все, будь ласка, сплатив штраф. На те і існує правоохоронна система, для того, щоб люди несли відповідальність якусь за свої дії. На те і існують закони, щоб вносити якийсь порядок в наше життя.
э, то есть, если мы рез- резюмируем вот все вышесказанное, м, э, за- ну, мод- заканчивая моделировать ту ситуацию, когда вот остановили и так далее, вот, и человек отказывается предъявить документы, пришли два свидетеля, которые составили протокол, ну, при этом составили протокол, то все равно э, этот водитель должен понимать, что ему нужно оставить свое транспортное средство и идти пешком дальше.
Так. Так, так. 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 Водій може попросити, щоб йому підвезли документи, якщо в нього немає.
Либо підвезли документы, либо пішли, но до тех пор, но, но
Так, ну ви ж розумієте, ви розумієте, що це, що це буде замкнене коло. Тобто водій спробує поїхати, його знов поліцейський зупинить, тому що поліцейський знає, що в цій машині немає документів.
соверш- совершенно Совершенно верно. А дальше полицейский будет стоять и ждать около этого транспортного средства или вот, вот что дальше происходит?
Ну, тут, знову ж таки, я не можу вам сказати.
Вот он вышел.
Мені б хотілося вам відповісти, так, поліцейський буде тримати, контролювати, але у поліцейського є дуже багато роботи, і дуже нелогічним, і громадяни інші не сприйматимуть, якщо поліцейський отак от зупиниться біля машини і контролюватиме просто, що е, водій не їде.
Мгм. Мгм.
Але в такому випадку, ну, я, наприклад, знову ж таки, мені хотілося б вважати законодавчо, я вам зараз не готовий сказати, яким чином, який алгоритм законодавчий нам варто побудувати, про це варто подумати, так?
Мгм. Мгм.
Але, наприклад, цивілізованим шляхом тут являлося б, якби при вчиненні такої повторності у поліцейського були реальні якісь засоби там обмежити рух цього автомобіля, чи там пересування, чи громадянина там усунути від керування в якийсь спосіб. Я не знаю, яким чином це зробити, але такий алгоритм має бути, тому що, вибачайте, якщо людина зухвало порушує все ж таки ненадання там документів, продовжує рухатись, продовжує провокувати е, поліцейського, то тут, ну, вибачайте, потрібно щось робити, ми не можемо так допустити, тому що, знову ж таки, завжди враховуйте такий ще один момент, що поліцейський при виконанні стикається з абсолютно різними моментами в службі. Це може бути такий громадянин, може бути злочинцем, може бути там військовим якимось, ще кимось, працівником спецслужб. Чому працівники навіть там спеціальних служб, так, наприклад, там Служби безпеки України, ще щось, вони при тому, що у них там є певні оперативні вимоги, не показувати особисті і так далі, вони володіють певними документами, є алгоритм представлення для того, щоб так, ми не можемо перевірити там особу оперативного працівника, але є перелік документів, які він зобов'язаний нам надати для того, щоб ми упевнилися в цьому.
Смотри,
Чому громадянин не хоче цього робити? Поясніть мені.
э, с- мы, мы сейчас чуть не об этом говорим. Мы сейчас с вами про, проговорили.
Добре.
Так, так, так.
Мы сейчас, по сути, с вами проговор- проговорили отношения,
Ні, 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 зараз не треба.
отношения, ваше, ваше отношение как, как руководство, да, в, в определенных ситуациях.
Прощения, срочно дергают, я еще вернусь. Так, так.
Я вижу, что я сейчас уже понял, как вы смотрите на, на, ну, на данную ситуацию.
Угу.
А, Я вижу следующим шагом с моей стороны, да, это промониторить законодательство, то, то, о чем вы сейчас сказали.
Так, так.
Это, это шаг номер раз. Второе, у нас есть, э, как мы в начале разговора говорили, есть конкретные дела, ну вот в том числе, вот так- такая, такое дело еще.
Угу. Так. Ну, судову практику вивчити це абсолютно нормально.
Да, и вы, и вы, и вы предложили э, по конкретным делам периодически просто встречаться, если нам это есть потребность, да, и разбираться.
Так, абсолютно.
То есть мы к вам можем вот по вот этому делу, еще по делам подойти.
Я вам скажу, я вам скажу більше, я вам скажу більше, якщо у вас є можливість вивчити судову практику в Україні, так, як там позитивних рішень, так і негативних рішень, так, будь-яку судову практику.
Да. Мгм. Да. Да.
Якщо у вас є якісь бачення, як ви вважаєте, там, вдосконалити механізм там, спілкування, комунікації, співпраці поліції, громади, будь ласка, давайте виходити з ініціативою, давайте ваші пропозиції.
Мгм.
Ми від себе вийдемо з ініціативою. Так, ми не є законотворчим органом, але ми можемо вийти там з ініціативою, що от у нас є там спільно напрацьований якийсь план, як можемо це вирішити, чому б цього не спробувати зробити. Якщо у вас є об'єктивна потреба, е, ну там потреба чи об'єктивне бажання і до якихось змін, у нас воно є, ми розуміємо недосконалість нинішнього алгоритму дій, нинішнього законодавства. Будь ласка, давайте виходити з пропозиціями, давайте пробувати міняти це законодавство.
А, хорошо. М, Я те вопросы, которые я хотел э, выяснить, я выяснил. У нас есть еще вопросы? Есть.
Да, у меня куча вопросов. Я не знаю, Юрий э, готов еще уделить нам какое-то время?
Друзі, можу вам приділити десять хвилин ще.
Мгм.
Ну, ми, я попереджав, я вибачаю, що там вчора позавчора не вийшло зустрітися, але я попереджав, що там година часу буде, тому що е, насправді досить графік напружений.
Так. Ну, по-перше, давайте ми е, все-таки більш более подробно разберем ситуацию по э, составлению и рассмотрению дела, протокола. За любое нарушение, какое бы ни было. Мне интересно, согласно двести шестьдесят восьмой статьи Кодекса про административные правонарушения, обязан ли полицейский при рассмотрении делать э, рассмотрение объективным, всебічним і надавати докази, які е, я- ну, являються фактично е, ну, е, рушійною силою даного процесу.
Так. Дивіться, безумовно, поліцейський, поліцейський зобов'язаний розглядати кожен, кожен випадок всебічно, все, надавати докази.
Так. Всебічно, так. Знайомити з матеріалами справи, правильно?
Знайомити з матеріалами справи, окей, докази, так.
Згідно двісті шістдесят восьмої. Чому ваші підлеглі, коли е, ти вимагаєш при розгляді справи, будь ласка, надайте мені докази.
Доказом є слово поліцейського. Чим це вам не доказ?
А де це таке написано?
А де написані якісь інші докази визначені?
двісті п'ятдесят першій статті.
Окей. Чим вам недостатньо слова поліцейського, скажіть мені?
Недостатньо мені.
Чому?
Тому що це, це закальцована система, розумієте?
Значить, значить, ваш алгоритм, дивіться, значить, ваш, значить, ваш алгоритм, значить, ваш алгоритм наступний.
Не може бути доказом. Так.
Ви берете, пишете скаргу, звертаєтесь до суду, що, будь ласка, було винесено рішення по справі.
М.
Я вважаю, що рішення було винесено необ'єктивно, без надання мені необхідних доказів, а саме там, того, того, того. Ідете з цим в суд, суд дивиться, о, так, дійсно, поліцейський виніс неправомірно, скасуємо постанову, вперед.
Да. Тобто для того, для того, щоб, щоб скасувати е, адмінстягнення в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень, людина повинна поїхати заплатити судовий збор п'ятсот гривень, да? Там з лишнім.
Ну, це питання не до мене, скільки людина має заплатити, тому що не я ці цифри встановлюю, вибачайте.
А, д- да, да. Е, я зрозумів е, вашу логіку, да. Е, тобто в людини має бути ціла куча геморроя із-за того, що якийсь коп на своє бачення, да?
Знову ж таки, процеси, процеси в країні і в, в законодавчих там, ну, процеси в Україні в правоохоронних органах не я прописую.
А давайте прокоментуємо. А давайте прокоментуємо, да, а давайте прокоментуємо Конституцію України, е, якщо я е, не м, м, помиляюся, по-моєму, дев'ятнадцята стаття, яка вказана, що е, не може бути, не може бути е, обвинувачення ґрунтуватися на судженнях чи внутрішніх переконаннях і так далі.
Давайте подивимося, що ви не помилялися. Так. Воно не, не, ну, чекайте, коли людина, чекайте, коли, коли людина, чекайте, коли людина їде, наприклад, так, у людини е, там і робить лівий поворот, перетинає подвійну суцільну смугу.
Ну як це? Ви кажете на слово, на слово поліцейського, подождіть. Угу. Угу. Угу.
Поліцейський це бачить. Це є судженням, чи це є чимось астральним, те, що людина перетнула подвійну суцільну чи не перетнула.
Угу. Хорошо. Е...
Це є чіткий факт. Є подвійна суцільна, автомобіль через неї проїхав, це перетнув. Все.
Ні, це не, чис- не чіткий факт.
Що вам, що ще вас може тут... Е...
Е, ви розумієте, око поліцейського до протокола не приш'єш. Я так само це казав і старим оборотням, гайцям, які вони кричали.
Так.
Це на, на внутрішнє моє переконання. Не може ґрунтуватися обвинувачення на внутрішніх переконаннях.
Ні, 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 ні. Знову ж таки, дивіться, якщо у вас є підтвердження того, що поліцейський...
Протокола не приш'єш. Я так само це казав і старим оборотням, гайцям, які вони кричали.
Так.
Це на, на внутрішнє моє переконання. Не може ґрунтуватися обвинувачення на внутрішніх переконаннях.
Ні, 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 ні. Знову ж таки, дивіться, якщо у вас є підтвердження того, що поліцейський е, на своє внутрішнє переконання, без якихось доказів, виносить якісь рішення, будь ласка, будь ласка, надавайте докази цього, фактаж.
Так. Угу. Та сплошь и рядом.
Якщо є фактаж цього, ми, ми це розглянемо, ми розберемося з цим питанням. Невже ви думаєте, що я не зацікавлений в тому, щоб робота поліцейських була максимально якісною, правомірною і, як ви кажете, всебічною?
Саш, сядь сюда, я погнал, снимай. Камера разрядилась.
Ну правильно, вам треба теж в камері показатись, обов'язково, а то потім скажуть, що вас не було.
Ну а як же ж, да, ж люди ж повинні.
Так.
Да, ска- скажуть, що ховався за, за кадром.
Так. Так.
Е, тобто ви вважаєте, що е, ситуація така, що я бачу від поліцейського, це слово поліцейського, це нормальна практика. Тобто не повинен поліцейський пред'являти докази, матеріали справи.
Я вважаю, я вважаю, що в країні має бути, дивіться, Я вважаю, що в країні має бути побудоване чітке бачення і усвідомлення того, що поліції варто довіряти.
Угу.
І якщо поліцейський каже про те, що він вказує, що він був свідком правопорушення, знову ж таки, поліцейський може це підтвердити потім і в суді.
Угу.
Поліцейського є напарник, який теж це бачив. І я вважаю, що це абсолютно нормальна практика. Давайте розглянемо практики інших країн світу, цивілізованих, там, Європи, Сполучених Штатів, Штатів Америки, де поліцейський виносить рішення, що я розумію, так, законодавство інше і так далі, і тому подібне.
Можна ручку я собі?
Але, е, так, будь ласка.
Угу. І листочок. Я собі ремарочку буду робити, щоб я не забував в ході нашої бесіди, що вам.
Тримайте. От, так. Е, я вважаю це абсолютно нормальною практикою, щоб існувала довіра до слова поліцейського. І я вважаю так, що ми повинні побудувати таку країну, де довіра до слова поліцейського існує. І саме цей факт, точніше такий фактор, таку собі оцінку, ми намагаємось побудувати завдяки тому, що працюємо відкрито, прозоро і намагаємось бути максимально об'єктивними. І колись ми до цього, я вірю, ми до цього прийдемо колись.
Е- Скажіть, будь ласка, ви так гарно розказали тут в суді, поліцейський розкаже, ну, як показує практика, ваші підлеглі на суди не ходять.
Угу. Дивіться, відповім вам.
Так. Угу.
Е, скажімо так, певний, е, певна проблематика тут є. Ми зараз е, думаємо, яким чином це виправити. Поясню вам чому. Тому що, ну, день суду не ми визначаємо, правильно, коли це буде.
Угу.
І поліцейський в цей момент може бути там або на зміні, наприклад, або може виїхати навіть за межі там Київської області, тому що навпаки у нього вихідний.
Угу.
Так, не завжди налагоджена дуже добре там канцелярія, комунікація, тому що ми заздалегідь могли там знати, коли суд, тому що насправді таких звернень дуже багато. Але я вас запевняю над тим, що ми працюємо, щоб по всіх випадках поліцейські намагались бути присутніми в суді. Але є на те об'єктивні причини виконання службових обов'язків, вибачайте.
Угу. Саме в мене факт по...
І знову ж таки, дивіться, для суду, для суду питання присутності поліцейського в якості там свідка чи в якості посадової особи, яка винесла там е, таке рішення, для суду це теж є фактор прийняття рішення, можливо, на вашу користь.
Угу. Угу.
Якщо не з'явився поліцейський, не підтверджує, окей, суд може прийняти вашу сторону.
Суд саме по моїй справі три рази викликав поліцейського, не, е, відповіді не було з управління.
Так. Так.
Три рази. Це, ну, я вважаю, що це неповага до суду. Ви хоча б якусь дали об'єктивну якусь відповідь судді, чому поліцейський не являється трижди за викликом до суду.
Е, ну, там щодо... Я з цим, я з цим питанням, я з цим питанням розберусь. На жаль, ну, там досить багато поліцейських, всіх відрегулювати поки що в цьому питанні не виходить, але ми, ми ведемо там реєстр зараз вже справ, там раніше нас точно не велось, ну, реєстр саме в тому випадку, що коли комусь з поліцейських з'являтися, намагаємо будувати графік роботи поліцейських, там чи якось звільняти їх від змін, щоб вони були присутні на судах.
Вот. Тому зрозуміло.
Тобто я теж, ми побудуємо момент, коли систему, коли у нас поліцейські будуть присутні обов'язково на всіх засіданнях.
І все ж таки, так. І все ж таки, давайте знову вернемося до цього, до цього розбору польотів по е, виписанню протоколу. Чи